Вітаю! Сьогодні 31 травня і це мій корисний сніданок. Так, на сніданок мобільний. Так, просто я хочу показати. 12:26. Я ще не снідала. Бо була зайнята. І якщо я знаю, що я не зможу в 10 годин поїсти, так, не вдома буду, я беру з собою. А бувають такі випадки, що нема можливості і поїсти, перекусити, так, щось. Так. Ось сьогодні такий випадок. Але ж я знала, що не зможу поїсти нічого, то я з'їла ложку, чайну велику ложку пилку з медом. Це дуже-дуже допомагає. Ось вже такий час, а я дуже легко переношу. Так, псиліум сьогодні я не вживаю, бо вже нема часу дійсно. Але ж хочу нагадати, псиліум дуже корисне не тільки для того, щоб не було закрепів, для того, щоб не було холестерину. Так. І для серцево-судинної системи. Так що я це вживаю, ви бачили, потрібно розводити водою, обов'язково. В сухому вигляді не можна. Так, але ж не буду я сьогодні. Так, і не знаю, що поїсти. Тому що багато чого їсти. Ось це чудо таке мені пригостила сусідка. Сусідка, так. Це, мабуть, пудінг рисовий. Солодка страва. Я не дуже хочу поки солодкої страви зранку. Ну, вже не ранок, але ж все одно якось не хочу. Так. Треба... Мене пригостили і обов'язково потрібно позвати коліжанок в гості, бо <laughs> пропаде їжа. Так, я не з'їм стільки. Так. А у мене ще ось таке чудо є. Так. Макарони. Макарони з томатом я не дуже люблю. Це діти були вчора в кафе і мені таку страву взяли. А я вже ввечері повечеряла. Так, вони знають, що я в 6 вечерюю, а я без чого-то 6 вже повечеряла. Тому ось така їжа залишилась. І куди її далі залишати, я не знаю. Потрібно з'їсти, але ж я макарони не хочу. Так, ось такі перебори ми, так? Ну, не знаю.
Просто не можна з'їсти багато стільки. Потрібно ділитися. Якщо у вас багато їжі, ви знаєте, що ви не з'їсте. Так. А ще в мене, якщо я не з'їм, пропаде ось такий плід. Бо я знаю, вони такі зараз дешеві і дуже такі м'ягенькі, їх потрібно вживати. Тому що робити? Своє хай пропадає. А вони дійсно пропадають дуже швидко. Дуже швидко. Тому їх і дешево продають зараз. Так. Тому, ну добре, зараз за кадром трошки подумаю і щось вирішу. Вирішила ось так. Авокадо буду їсти, томатиків додала і вибрала з цієї страви, з макаронів, вибрала рибу і буду вживати. Так. Ну, не хочу я макаронів, ну зовсім. Тому буду снідати, а потім знову чай сьогодні. Поїла, дуже смачно. Авокадо я ще збризгнула соком лайма, можна лимоном. І це дуже-дуже смачно і не потрібно з авокадо нічого готувати. Ось так дуже... Ну тут так, можна і до салату додавати, але ж якщо хтось переминає, перетирає з чесночком, з маслом, на хліб намощують. Я думаю, що це зайве. Так. Зайве для мене, бо я перестала вживати хліб, тому мені ось так дуже подобається. Просто з'їсти авокадо і все. Ну так. І все ж вирішила трошки додати так, їжі до шлунка, ще щось не вистачає. З'їм трошки ось цей страви пудінгу рисового. Так, і заварила чай, а потім подруга позвонила, я іще заварила чай. Так що будемо з подругою вживати. Так, який запах йде, супер! 20 хвилин настоїться, процежу і будемо вживати. Так, навіщо? Нагадую, вчора розповідала. Я вирішила декілька днів, мабуть, навіть тиждень повживати, бо дуже-дуже корисно. По-перше, ну, легеневі всі захворювання усуває. Це добре, але ж це не зовсім потрібно.
Нерви заспокоює. Це потрібно, так. Якщо трошки навіть нервуєте, потрібно повживати щось корисного. Так, для нервів. Не треба чекати, щоб у вас там були серйозні якісь проблеми. До речі, серйозні проблеми теж лікує лофант з нервами. Так. Що ще? Забула вчора сказати. Ну, що омолоджує організм. Так, ось цьому я і вирішила повживати. Так. Мабуть, добу точно буду вживати такий чай. Добу. Тиждень, вибачте. Ага, а вчора я забула ще дуже-дуже важливо сказати. Цей чай допоможе тим, хто метеозалежний. Так, хто реагує на зміни в природі, так, дощ, тиск. Так, всі знають, дощ почався, тиск, у кого підскочить, у кого опуститься. І всі знають, ох, це природа, це вона виновата. Так, щоб такого не було, вживайте чай з лофанту. Або чай, або заварюйте як ліки. Перечитайте обов'язково. Так, ось яка гарна така порада для метеозалежних. Ну так, моя подруга читає завжди і знає, коли не то що тиск. Добре, я не метеозалежна, я забула, як це називається. Ну, зараз вспомню. Бурі. Ага. Вона всі бурі знає, коли і що. Тому, щоб не знати, коли ці бурі бувають, просто займатися своїми справами. Так, вживайте такий чай. Добре. Але ж я ще згадала одну дуже-дуже таку цікаву рослинку, показати, як вона виглядає. Ось це лофант я можу вам показати хоч у такому вигляді. А ту, що я згадала рослинку, не можу так показати. В мене вона є, але ж не тут. Десь в кладовці на другій квартирі. Це далеко. Коротше, у мене є відео, як виглядає смолка обыкновенная, смолка клейкая. Та відео російською мовою, але нічого. Так що смолка липка – це дуже-дуже-дуже така гарна рослина. Подивіться відео, чи моє, чи інше, перечитайте про цю рослину і використовуйте. Вона також, як і лофант, Так, як і лофант проти легеневих хвороб. Але ж смолка липка, вона, як би вам сказати, лікує такі проблеми легені, які лікарі не можуть визначити, що це. Не можуть поставити діагноз. Так, а смолка липка лікує. Так що обов'язково перечитайте. І ще смолка, як і лофант, заспокоює нерви. Так. І теж і такі трошки розхитані нерви, і вже проблеми у кого. Так що дві такі рослинки: лофант і смолка липка. Все. А я ще трошки з'їм цього, поки подруга не прийшла. Так, шуткую, шуткую. Обов'язково перечитуйте, не слухайте нікого з першого разу, що почули. Самі перечитуйте. І ходіть здорові. Побачимось, па-па.